Олександр Нікішин подав до суду на працівника поліції за те, що останній незаконно склав протокол. Більше інформації про підготовче судове засідання дивіться у сюжеті. До Бродівського районного суду Львівської області звернувся Олександр Нікішин, який не згідний із тим, що написав у протоколі про його затримання поліцейський Олександр Масловський. Мова йде про неправдиві дані, внесені у протокол, а саме про те, що нібито Олександр Нікішин не представив жодних документів, які посвідчують особу під час затримання. Натомість суду подано докази, які стверджують про те, що документи були надані. Відтак, підготовче судове засідання завершилось викликом до суду поліцейського Олександра Масловського для з'ясування обставин. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.